Сьогодні, 11 вересня 2024 року, відбулося 19-те позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Перед початком засідання міський голова Віталій Савенко привітав старосту Маслівського старостинського округу Миколу Клименка з ювілейною датою, з побажаннями миру, перемоги і успіхів на відповідальній посаді. Засідання виконавчого комітету розпочалося з погодження порядку денного. По першому питанню про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Миронівській школі мистецтв виступив начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Пропоную затвердити положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Миронівській школі мистецтв, а також визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 30 серпня 2023 року за номером 303 про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Миронівській школі мистецтв Миронівської міської ради Київської області. І друге, зразу про затвердження розміру плати за навчання. Пропоную затвердити розмір щомісячної плати за навчання в Миронівській школі мистецтв Миронівської міської ради Київської області на 24-25 навчальний рік. Затвердити також порядок пільг по оплаті за навчання дітей у Миронівській школі мистецтв на 24-25 навчальний рік. Затвердити також порядок документів, необхідних для отримання пільг та додаткових пільг з плати за навчання у Миронівській школі мистецтв на 24-25 рік, а також визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 30 серпня 2023 року номер 333 про затвердження положення про порядок оплати. Все.
Ну, скільки оплата зараз у місяць?
У нас за хореографію 90 гривнів, за музичні інструменти 100. Хочу сказати, що починаючи від Обухова і далі, саме нижче це 450 гривень. Документи і пільги це всі ті самі, що були в тому році, всі ті самі в цьому році також залишаються. Це діти, батьки, які учасники, значить, АТО, які учасники зараз повномасштабного вторгнення при вторгненні Російської Федерації і так далі, і тому подібне, там цілий перелік він є.
Члени виконавчого комітету затвердили положення про порядок оплати та розмір плати за навчання в Миронівській школі мистецтв. Також було заслухано та погоджено проект рішення про влаштування малолітньої до спеціалізованого закладу. На засіданні виконавчого комітету заслухали та затвердили питання щодо розроблення та затвердження проєктної документації по об'єкту реконструкція спортивного майданчика під багатофункціональний спортивний майданчик по вулиці Соборності в місті Миронівка.
Також затвердили рішення по переліку питань щодо проєктної документації на об'єкти капітального ремонту частини дорожнього покриття вулиць сіл Яхни, Юхни, Маслівка та міста Миронівка. Та погодили проведення різнопланових заходів в місті Миронівка.